Дрони безпілотні були спрямовані на житлові квартали, вони прямували просто над кварталами міста і промисловими кварталами, житловими і центральними безпосередньо. Бойова робота велась протягом п'ятьох годин в цілому. І як саме сталося влучання, може визначити тільки експертиза. Звісно, по них теж велась бойова робота, але відповідно бачимо за наслідками воронки, сталося влучання, поруч також об'єкт був пошкоджений. Яку інформацію реалізовував ворог, ми не можемо однозначно зауважити, але факт залишається фактом. Є влучання в навчальний заклад, є влучання в житлову, в майбутньому житлову будівлю, недобудовану ще, тобто терор мирного населення проглядається невозброєним оком. Коли прямує декілька груп і декількома хвилями, це масована атака, тому що приводяться в готовність всі сили протиповітряної оборони, відбувається потужна бойова робота з відстеження їх і намагання влучити. Це непроста робота, залучаються мобільні вогневі групи, інші засоби протиповітряної оборони, які можуть бути максимально ефективними. Ми бачили, що заходили шахеди з моря, заходили вони з абсолютно зрозумілим прицілом на прибережну і припортову інфраструктуру. Над морем було знищено п'ять шахедів, зокрема в Одеській області, три в Миколаївській і два в Вінницькій. Тобто така траєкторія руху була розрахована, щоб максимально віддалені від лінії фронту області південного регіону постраждали. Справа в тому, що навіть коли відбувається збиття над морем, він може ще продовжувати інерційний політ. Скільки він може тривати, це дослідники доведуть, це, цей дослід, дослідження це триває, і ми не можемо зауважити, скільки конкретно він може ще протягнути. Все залежить і від ступеню ураження в такому сенсі дрона, і місця влучання. Дійсно було встановлено, що постраждали двоє патрульних поліцейських, які, виконуючи обов'язки, поспішали на місце влучання і прагнули надати допомогу людям. Тут стався повторний вибух, і вони отримали міновибухові ушкодження і госпіталізовані. Їх стан стабільний.